Всіх вітаю! Це буде невелике оголошення, яке я записую, і поки я готую досить цікавий випуск про те, хто такі архітектори в ай ті і яку роль вони роблять, і конкретно, що я роблю на цій ролі, я хочу записати оголошення про те, що сайт DOU, який ми всі чудово знаємо, збирає разом з фондом KOLO десять мільйонів гривень на борти Shark. Це безпілотники, які дуже допоможуть нашим воїнам в, в тому, чого ми дуже сильно чекаємо. І те, що кожен з нас дуже хоче наблизити, а саме перемогу України, щоб ми нарешті вигнали русню з наших земель. Тому я дуже закликаю всіх вас подивитися це відео, розшарити його, якщо це можливо, і, звісно ж, задонатити на цей фонд, на цей збір. Давайте наближати перемогу разом. Якщо ви не можете по якійсь причині зараз бути у війську, будь ласка, долучайтеся вашим, вашою гривнею. Давайте пришвидшимо разом цей збір і разом до перемоги. Дякую. Посилання на цей збір, а також опис, що це таке, що це за борти, навіщо вони, все решта пов'язане з цим буде в описі до відео. Дякую.